Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, дякую всім тим, що сьогодні зі мною разом молитеся. Дякую всім тим, хто є в храмі Божому. То місце, де людина зустрічається з Богом. Це сьогодні така особлива молитва, переживання всіх тих страстей Христових, все те, що Христос пройшов від преторії, від того засуду і аж до самого розп'яття і до самого покладання до гробу. Завтра рано, гріб вже, бачите, споруджений, завтра рано вже буде плащаниця, о дев'ятій годині будемо молитися вечірню з виставленням плащаниці. Потім цілий день можна буде прийти до храму, біля плащаниці помолитися, в першу чергу за перемогу. За перемогу, за нашу перемогу. І так як Христос смертю смерть подолав, так як Христос своїм життям перейшов від життя до смерти, а від смерти перейшов до життя, Він переміг смерть. Так само і будемо просити Його перед святою плащаницею, на колінах. Господи, ми зрозуміли, що нам треба. Ми зрозуміли, що без Тебе нічого не можемо будувати. Ми зрозуміли, Господи, що тільки з Тобою разом ми зможемо здолати цього ворога. Такий рід бісів, каже Христос, яких не можеш вигнати, виганяється постом і молитвою. А піст – це не просто, що ти не їш. Це то, що ти приймаєш рішення не їсти. Це ту постанову, яку ти робиш в своїй душі заради Бога. І якщо ти зробиш найменший крок і покажеш Богові: Господи, заради Тебе я готовий себе обмежити від музики в часі посту, обмежити себе від їжі. І Бог скаже: я бачу, сину, що ти почув моє слово, і воно живе в тобі. Тому я тебе і вибрав. І за тебе, кого Бог вибрав, Ісус молився в Гетсиманськім саді. Ви чуєте? Ви чуєте, як то є важно, що Христос за тебе молився, бо Він тебе вибрав, бо ти почув Його Слово. І тому, коли прийдете до плащаниці, Господи, Ти помер, і я бачу Тебе у гробі лежачого, бо плащаниця – це є зображення гробу Господнього. Але я прийшов до цієї плащаниці тому, Господи, що я знаю, що Ти воскрес.
Бо якби на плащаниці все скінчилося, гріб, каже апостол Павло, то марна наша проповідь. Христос воскрес із мертвих і смертю смерть подолав. Чуєте? Символ перемоги, символ переміни. На хресті, на дереві, від самого дерева, починаючи то дерево, що росло в раю, з якого зірвали плід, з того дерева людина дістала гріх, а з гріхом смерть. Але Христос бере і на дереві вмирає. І тим самим деревом, через яке людина дістала собі гріх, Господь Бог дає людині життя. І через ту тварину, яка спокусила людину, через того змія, потім в Старому Завіті приносилися жертви всепалення. Тварин приносили, здорових, гарних, вибраних. Приносили в жертву, щоб компенсувати оту Божу справедливість. Бога так просто нічого не буває. А потім Христос каже: досить, я бачу ваші намірення, ви молодці. Я прийду і довершу цю всю жертву самим собою. І я принесу себе в жертву. Я ляжу на жертовник і принесу себе у жертву. І цієї жертви буде достатньо. І не треба більше приносити буде тварин. Так можна сказати, що Господь Бог і тварин відкупив, бо їх вже в жертву не приносить Богові, а споживають для людей. І потім ми маємо з того користати, розумієте? Бог для нас це все заслужив. І як то є часом обідно, коли ти готуєшся до дня народження, накрив гарний стіл, прибрав гарну світлицю, а до тебе ніхто не прийшов. Як ви себе почуваєте? Ви себе почуваєте обіженими. Хоча так, потратився, щоб накрити стіл, там, прибирали, мили, готувалися. А гості твої не прийшли. Тобто твої старання для когось зробити, поділитися своїм святом, для когось зробити гарний святковий стіл, твоє старання було не прийнято. Христос не просто стіл накривав.
Він вмер на хресті. Він заради нас. І ті люди, які в часі посту, а особливо у цих відправах в часі посту, є присутні з Богом в храмі Божому. Та навіть на трансляції ви все рівно ви є молитовно з нами. Ви є ті, які прийшли до Ісуса на бенкет, не погордували. Бог тішиться нами, а ми тішимося, що ми мали таку можливість. Тому сьогодні у цій страсті Христові це той час, особливо переживання Ісуса, яке Він робить для нас. І Йому є важно, щоб ми були, щоб ми показали: Боже, для мене це є важно. Боже, Ти не марно то страждав. Скільки раз Христос йшов і каже: Господи, може мене ця година промине, ну, ну може якось ця чаша мене промине. Я людина, мені страшно, я боюся. Бо Він бачив, як то буде. Він бачив, як його будуть судити, він бачив ту жорстокість людей. Він бачив, тому як людина йому було страшно. Але не моя воля, Господи, а Твоя. І це Він робив заради нас. То покажіть Богові, що це не марно. Беріть участь у тому, моліться, долучайтеся до молитви. Прийдіть завтра до плащаниці. Я розумію, що той, хто мене дивиться в Тернополі чи у Львові, не прийде сюди до нас, але коло вас є ваші церковці. Ті, хто мене дивиться за кордоном, то воно вже Пасха пройшла, але ви маєте можливість молитовно з нами з'єднатися, поспівпереживати з Ісусом. І під час того, як буде транслюватися це виставлення плащаниці, скажи Богові, що лежить у гробі, що ти хочеш, аби в тобі воскресло? Про що ти вже перестав надіятися, що вже воно вмерло, пропало, відійшло і вже його немає і не буде? Скажи то Богові завтра коло плащаниці. Ви що дуже довго чекаєте діточок і у вас там не виходить. Скажіть то перед плащаницею Богові. Скажіть.
Ми багато про що маємо просити, але перед кожним прошенням, в самім початку, ми маємо просити про перемогу, аби Бог нам поміг. Як Він може нам допомогти? Прийде і буде бити військо вороже? Ні. Через наші молитви ми маємо достукатися до тих людей, від кого залежить кількість боєприпасів, які нам допомагають і дають. Техніка, сама політична обстановка. Щоб ворога обмежили нормально тими санкціями, що він не міг їх обходити, аби не міг поповняти свої оту зброю, аби не мав чим воювати. Аби кінець кінців вони побачили, що вони не переможуть, і перемога для них є нереальна, і вступилися додому. І чим більше вони це зрозуміють, тим більше буде життів врятовано. Їхніх і наших теж, але і їхніх. Тому ми маємо за що молитися. Ми маємо за що молитися. Тому моліться, нехай Господь Бог почує нас всіх. Я хочу кінця війни, але ніяк не інше, як перемога нашої армії. Інакшого закінчення не може бути. Коли була війна на небі, коли повстало воїнство падших ангелів проти Бога, який міг бути вихід? Скажіть мені. Чи можна було там заключити мирову? Чи міг Господь Бог з дияволом заключити мирову? Не думаю. Диявол попав на своє місце, Бог на свій п'єдестал. І ті люди, які за Богом були спасені, ті, які за дияволом до сьогодні йдуть собі в ту печеру один за другим і марширують до пекла. Ми, діти Божі, ми маємо йти за спасінням. Христос нам дорогу проклав, дорогу спасіння. Навіть смерть, каже, навіть ті, що зазнають смерти, не бійтеся, я смертю смерть подолав. Не бійтеся. Бог використовує ще і наш страх. Він хоче, щоб ми боялися. Я боюся, Господи, гріха і боюся, Господи, Тебе втратити. А решту все Ти мені допоможеш. Не смерти треба боятися, а бездарного життя.
Господи, ціною Твоєї смерти, Твоїх страждань, укріпи нас терновим вінком, яким Тебе коронували, укріпи нас. Списом, який Твій бік прокололи, захисти нас. І всіми Твоїми заслугами, Господи, поможи нам, нашому українському народові. Взиваємо до Тебе всі, всі церкви сьогодні, які моляться, які співпереживають з Тобою, Господи. Ми ж сьогодні на тій самій хресній дорозі. Ми сьогодні відбуваємо ті самі страсти. І кров тече з наших дітей України. І каліцтва, і смерть. Ми сьогодні з Богом всі. І ті, що моляться в церквах, і ті, що лежать у лікарнях, і ті, що зараз під завалах, яких відпорпують. Ми страсті Христові проходимо сьогодні. Але не страшно, скоро Пасха. Скоро Пасха. Воскресіння Христове. І радість має прийти і у ваші душі всіх, хто в цих останні дні посту скаже Богові все, що він має сказати про свої переміни всередині себе, <clears throat> про те, що я хочу своїм дітям передати. Нехай всемогутній Господь Бог благословить кожного з вас. Пречиста Діва Марія, ти була з Христом завжди і всюди. Від народження, під Христом, і коли зняли його з Христа, і коли несли до гробу, Пречиста Діва Марія, ти була з ним завжди. Будь з нами завжди, особливо з нашим українським народом, який сьогодні страждає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!